Вітання! А сьогодні я продовжую свою таку невеличку традицію, как би розвивати трошечки укробуктюб. Ну, я как би изначально починала огляди, спершу були серіали, фільми і так далі, потім трошечки на книги переключилася, але по факту, що огляд книги, що огляд там фільму, серіалу, мульту, ну, по факту за суттю одне і те саме, лише форма викладу відрізняється, але в принципі воно в мій блог в принципі вписується, так що сьогодні будемо каза... буду розмовляти про Харукі Муракамі, про безбарвного Цкуру Тадзакі та роки його прощі. Чесно, тут мені навіть подобається український переклад назви, а не то, що е, е, вот это кацапське Цкуру Тадзакі і года его странствий. Що? Одне курча мать питання. Що? Які, блін, странствия? Куди ця, ця холєра йшла, мені питання? Куди цей чолов'яга холєро йшов, що він странствував? Куди він ходив тими роками, що в нього були странствия? Ну, проща, ну це зрозуміло. Тобто людина хоче докопатися до суті, чого його друзі, то його, його покинули. Добре, проща, це прийняття себе, зрозуміти, що, де, куди, це ладно, це логічно. Але роки його странствий. Де холєра странствий? Я одна така дурна чи як? Якщо я одна така дурна, пояснюю в коментарях. Якщо ні, теж, будь ласка, щось поясніть. Ну, в принципі, переклад мені сподобався. На жаль, ну, поки що на даний момент, на даний час, це єдина моя, якби, книга взагалі японського автора, бо, дякувати Богу, з чотирнадцятого року я свідомо україномовна і споживаю, якби, ну, україномовний контент, іменно якщо брати книги, озвучки, серіалів і так далі, бо ой, я не хочу холєро слухати цю мову, котра в мене лише відторгнення визиває. Мені воно до біса не треба. Хай би мені пусто було, аби я щось тією мовою, недомовою, как би, слухала. А на жаль, що взагалі від японських авторів це, ну, майже, майже у нас української японських авторів і не намагаються чогось перекладати. Хоча попит є. Доброго дня, я взагалі своє ознайомлення з японською культурою почала з аніме. Не повірю, що я одна така холєра ясна людина, що я не повірю, що я одна бувша анімешниця. Ну, не повірю, господи. Я не повірю, що я Одна, хто дивилася аніме, читала мангу і так далі. Ну, серйозно, люди такі, як я, є. Ми, холєро, існуємо. Тобто, блін, мені, якщо було цікаво, там манга, аніме, я зараз манхви корейські читаю. Тобто мені азійська творчість цікава. Не повірю, що я одна така на всю Україну. Ну, попит певний є, добре. Ну, це там не американські, не європейські автори, але не вірю, що попиту взагалі на подібну літературу, ну, взагалі, ну, нема. Тобто, ну, добре, він менший, ніж на європейську західну літературу, чи на американську, канадійську, але попит існує. Ну, видавайте побільше. Взагалі від К С Д це ледь не єдина, ну, на момент придбання і наступні кілька років це була ледь не єдина книга від К С Д українською мовою Харукі Муракамі. Просто чого? Мені воно цікаво, воно мені сподобалося, файна річ, воно просто неймовірно, мені воно вкрай зайшло, але чого? К С Д, клуб ти сімейного дозвілля. Я, блін, сім'я, в мене є мамка, в мене є бабка з дідком, в мене холєро є кіт. Я сім'я, я маю сім'ю, мені треба якось дозвілля організувати. Да. І, в принципі, мені как бы именно наповнення даже понравилось. Именно структура твору, що це художній твір. Мені якраз именно худліт я люблю в рази більше, ніж документалістику, як казала в попередньому огляді на справу Стуса від пана Кіпіані. Ось так, що, в принципі, і для мене, як для людини, яка, ну, не повністю, ну, не сто відсотків була как би знайома з японською культурою, так досить поверхнево була знайома, ну, завдяки манзі і аніме, але мені воно читалося легко, структура далася, ну, вкрай просто для розуміння, для сприйняття. Ну, кажу, в мене певний досвід знайомства, типу, з творчістю типу, японських авторів у мене був, тому, в принципі, ну, так, тут деякі моменти не лишились нерозкритими, є багатько того, що не зрозуміло, але, ну, в цьому і сенс. Тут навіть, ну, не треба йти, типу, в капець, в якісь вумні статті в інтернет, не треба щось там в капець якихось там літературознавців, філологів, істориків, там не треба туди йти в капець їхні огляди, аналізи і так далі. Просто, ну, треба Трошечки іноді мізки включать. В принципі, мені навіть сподобався та, сподобалась та фінальна точка, до якої пан Тадзакі дійшов, що так, минуле вже я змінити не можу, але моя дівка Сара, я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Господі. Коли, господі, цітя то хуйня, звісно, тобі сама фіга-, фігатень, але, але на його в мізки він заходить занадто добре. Так ось він зрозумів, що минуле він не змінить, повністю відповіді на свої питання не отримає, але в нього є майбутнє, і до нього він має крокувати, рухатись, щоб отримати те майбутнє, яке він бажав, ну, добитися максимуму з того, що він хотів взагалі отримати. Добре, минуле він не змінить, ну і повністю себе не реалізує, добре, окей, буває, але максимум з того, що він може зараз досягнути, він то зробить. І шлях героя, як на мене, в цій, ну, не дуже товстій книжці, зараз скажу, скільки сторінок тут, триста чотири сторінки всього, ну, тут добре шлях героя показаний. Я вкрай задоволена цією книгою, буду ще перечитувати. Тут від мене щодо перекладача плюсик, щодо автора, щодо, ну, щодо К С Д, хоч що-то хороше японське, азійське, східне зробили. Тобто, ну, однозначно рекомендую. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу і па-па!